Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Чи знаєте ви, хто я? Так, я голка. А навіщо я потрібна? Саме так, для шиття. А що ж я можу шити? Уважно погляньте на малюнок. Що тут зображено? Як це все назвати одним словом? А вже ж, малята, це одяг. А кому і навіщо потрібен одяг? Так, всім людям. Одяг не тільки захищає наше тіло, а ще й прикрашає нас. А хто з вас, малята, знає, де виробляють одяг? Правильно, його шиють на швацькій фабриці. Подивіться, ось так виглядає цех швацької фабрики. Тут є велика кількість швацьких машин, працює багато людей, які займаються своєю справою. Як ви думаєте, з чого все починається? Давайте подивимось. На фабриці працюють модельєри. Вони вигадують різні моделі одягу, малюють ескізи та обирають потрібну тканину, а також різноманітні деталі. Діти, скажіть, а з чого ж шиють одяг? Так, а тканина буває різною чи однаковою? На шведській фабриці дуже багато різної тканини і зберігається вона на спеціальному складі. Погляньте, яка різна буває тканина. Чим вона відрізняється? Кольором, а ще фактурою. Вона буває тонкою і легкою, або товстою і теплою. Як ви думаєте, що можна пошити з тонкої легкої тканини? А що шиють з товстої та теплої?
Спробуйте, який на дотик ваш одяг. Що пошито з тонкої легкої тканини, а що з товстої, теплої, грубої. А щоб познайомитись з моєю головною господинею, послухайте, будь ласка, віршик. Швачка шиє одяг для людей. В неї так багато є ідей. Прикрашає всіх сучасна мода і хороший настрій нагорода. Про кого цей вірш? Так, про швачку. Що ж вона робить? Шиє одяг для людей. А працює швачка на швейній машині. Погляньте, який вона має вигляд. А такий вигляд мають машинки минулого, на яких шили наші бабусі, прабабусі. Але для того, щоб пошити одяг, недостатньо мати тканину, машинку і голку. Що ж іще потрібно для цього? Звичайно, нитка, ножиці, швейні шпильки для скріплювання деталей виробу, а також гудзики, змійка та різноманітні деталі, які можуть знадобитися в пошитті одягу. Малята, а ось і завдання для вас. Знайдіть в своєму одягу предмет, в якому є гудзики. Далі знайдіть предмет, в якому є змійка. Ще знайдіть одяг, на якому є застібки кнопки. А також спробуйте намалювати свій улюблений найкрасивіший одяг. З нетерпінням чекатиму на фото ваших малюнків. Дітки, що ж нового ви сьогодні дізналися? Чим на швейній фабриці займається дизайнер-модельєр? А що робить швея? Що потрібно для того, щоб пошити одяг? До нових зустрічей, малята!